Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. 17. Ланцюг команд. Від капітана до всіх членів екіпажу. Про літочислення. Оскільки з цього приводу вже бувало чимало непорозумінь, вважаю за потрібне зробити такі зауваження. 1. Всі корабельні записи та вказівки залишатимуться і надалі до кінця подорожі в земному часі ЗЧ, з необхідними поправками, що випливають з теорії відносності. Всі годинники та хронометричні системи працюватимуть і надалі з ЗЧ. 2. Команди, які працюють на планеті, для зручності користуватимуться, коли треба, таласіанським часом ТЧ. Але всі записи робитимуть у ЗЧ, вставляючи ТЧ в дужки. 3. Нагадую всім. Середня тривалість таласіанської доби становить 29,43 земних годин. Таласіанський зоряний рік складається з 313 таласіанських діб і поділяється на 11 місяців по 28 днів кожний. Місяць січень у календарі відсутній, але після останнього календарного дня, 28 грудня, додається 5 зайвих днів, щоб усього було їх 313. Кожен шостий рік є високосним, але за нашого тут перебування таких не буде. 4. Оскільки таласіанська доба на 22% довша за земну, а кількість днів у їхнім році на 14% менша, фактична тривалість таласіанського року на 5% довша, ніж земного. Як усім зрозуміло, це має одну практичну користь, коли йдеться про дні народження. Вік на Таласі майже дорівнює земному. 20-річний таласіанин прожив стільки ж, як 21-річний землянин. Таласіанське літочислення розпочинається датою першої висадки, яка відбулась у 3109 році ЗЧ. Нині маємо 718 рік ТЧ або плюс 754 земні роки. 5. Нарешті, і за це знов можемо дякувати долі, на Таласі існує лише один часовий пояс. Капітан Сірдарбей. 27.02.3863 року ЗЧ 21:30. 02.10.718 року ТЧ 15:00. Хто б це міг подумати, що таку просту річ можна так ускладнити, засміялась Міріса, прочитавши цей меморандум на дошці об'яв у Терра Новій. Очевидно, це є один із тих славнозвісних бейгромів. Що за людина ваш капітан? Я з ним ніколи ще по-справжньому не розмовляла. Відповісти на це нелегко. Мозес Келдор зітхнув. Я й сам, гадаю, мав з ним не більше десятка приватних бесід. До того ж він єдина особа на кораблі, кого всі завжди називають сер. Може, за винятком його заступника капітана Малини, та й то, коли вони самі. До речі, цей наказ то ніяк не істинний бейгрім, бо надто технічний. Мабуть, його складали головний науковець Варлі та секретар Елоруа.
Капітан Бей чудово орієнтується в технічних питаннях, не порівняти зі мною, але передусім він є адміністратор, а часом, коли треба, головнокомандуючий. Мені б така відповідальність була б не до снаги. Кому же треба брати її на себе? Щоденні проблеми можна, як правило, вирішувати шляхом консультацій зі старшими офіцерами та з комп'ютерними банками даних. Але іноді рішення мусить прийняти одноособово той, хто має владу. Ось чому потрібен капітан. Адже не можна, щоб кораблем керував якийсь комітет, принаймні не весь час. Гадаю, на Таласі ми маємо саме таку форму влади. Чи можна собі уявити президента Фарадайна як капітана якогось корабля? Які смачні ці персики. Тактовно перевів розмову Келдор, беручи ще одного, хоч і розумів, що вони явно призначені для Лорена. Але вам пощастило. За 7 років не мати жодної справжньої кризи. Чи не хтось із ваших якось зауважив, Таласа немає історії, тільки статистику. Оце не так. Згадайте хоча б вулкан Кракан. То було стихійне лихо, та й, гадаю, не дуже серйозне. Я ж маю на увазі, так би мовити, політичні кризи і громадянську непокору. Розбрат і таке інше. За це ми можемо подякувати землі. Вона дала нам Джеферсонівську конституцію, хоча хтось назвав її утопією на 2 мегабайти, і вона спрацювала навпрочуд добре. Протягом 200 років жодної поправки взагалі не вносилось, та й зараз маємо лише шосту. І ще довго лишайтесь при ній, палко проголосив Келдор. Мені було б дуже прикро, коли б за сьому поправку відповідальні стали ми. Якщо таке трапиться, то в першу чергу її буде введено до банків пам'яті нашого архіву. До речі, коли ви ще туди завітаєте? Там є чимало такого, що я хотіла б вам показати. Мабуть, менше, ніж я сам хочу побачити. Ви, гадаю, маєте дуже багато такого, що стане нам в пригоді на Сагані 2, хоч це і зовсім інший світ. І набагато менш привабливий, додав він подумки. Вони ще розмовляли, коли до приймальної зони тихо зайшов Лорен. Очевидно, дорогою від ігрового майданчика до душової. На ньому були коротесенькі шорти, голі плечі закривав рушник. Коли Міріса побачила його, у неї мало не підігнулися ноги. Гадаю, ти всіх побив, як завжди, сказав Келдор. Чи не набридло це ще тобі? Лорен криво посміхнувся. Дехто з молодих таласян подає надії. Один узяв у мене ось 3 очка. Гадаю, що правда я грав лівою. Якщо припустити таку неймовірну річ, що він вам іще цього не казав, зауважив Келдор до Міріси, то знайте, що Лорен колись був чемпіоном землі з настольного тенісу. Не перебільшуй, Мозесе. Я був усього-навсього п'ятим, та й рівень спорту наприкінці був надто низький. Будь-який китайський гравець третього тисячоліття розтрощив би мене. Мабуть, ти не подумав, щоб навчити Бранта, зловмисно сказав Келдор. То було б цікаво.
Настала коротка пауза, після якої Лорен дещо манірно, але чітко вимовив. То було б нечесно. Між іншим, сказала Міріса, Брант якраз хоче тобі дещо показати. О. Ти сказав, що ніколи не плавав човном. Це правда. Так от, маєш запрошення від Бранта і Кумара. Зустріч завтра о 8:30 біля третього пірса. Лорен повернувся до Келдера і запитав з удаваною стурбованістю. Як вважаєш, чи безпечно це для мене? Я ж не вмію плавати. Непокоїтися, думаю, не слід, відповів той. Якщо вони запланували для тебе подорож у один кінець, це не матиме ані найменшого значення. 18. Кумар. Лише одне затьмарювало юне життя Кумара Леонідаса. У свої 18 років він був на цілих 10 сантиметрів нижчий зростом, ніж мріяв. І не випадково, що прізвисько він мав Маленький Лев, хоч небагато й знайшлося б сміливців, що назвали б його так у вічі. Компенсуючи нестачу росту, він невтомно працював над іншими своїми вимірами. І не раз, удаючи обурення, Міріса казала йому: «Кумаре, якби ти стільки ж часу тренував свій мозок, скільки тренуєш м'язи, то став би найвидатнішим генієм Таласи». Чого вона ніколи йому не казала, та й собі ледь насмілювалася зізнатись, так це те, що видовище його щоранкових фізичних вправ нерідко збуджувало в ній аж ніяк не сестринські почуття, а до того ж і певні ревнощі до тих його залицяльниць та залицяльників, які регулярно збирались, аби ним помилуватися. А то були разом узяті майже всі Кумарові ровесники. Хоча заздрісні чутки про те, що Кумар нібито вже мав любовні стосунки з усіма дівчатами та з половиною хлопців Тарни, були явним перебільшенням, у них містилася неабияка доля правди. Однак Кумар, попри справжню інтелектуальну прірву, що існувала між ним та його сестрою, зовсім не був м'язистим недоумком. Коли щось його всерйоз зацікавлювало, він не заспокоювався доти, аж доки опановував предмет своєї цікавості, не шкодуючи на це часу. Він був першокласний моряк і вже понад 2 роки частково з допомогою Бранта споруджував собі чудовий 4-метровий каяк. Корпус човна був уже готовий, але з палубою ще було почати й закінчити. Настане день, присягався, він таки спустить його на воду і всім доведе, що даремно сміялися. А тим часом вираз кумарів каяк став крилатим, означаючи всяку незавершену роботу, яких у Тарні дійсно було чималенько. Опріч тієї вельми поширеної на Таласі звички відкладати все на потім, головними кумаровими вадами були авантюризм та схильність до досить грубих і частенько ризикованих жартів. Саме останнє, як усі вважали, колись могло для нього скінчитися бідою. Та неможливо було ображатися навіть на найзухваліші його витівки, бо Кумар не мав ніяких зловмисних намірів. Він був увесь відкритий, мало не прозорий. Щоб збрехав, такого ніхто уявити не міг. Вже за це йому можна було багато вибачити і найчастіше вибачали.
Прибуття землян стало для нього, звичайно, найзахоплюючою подією життя. Він був зачарований їхньою апаратурою, аудіо, відео та сенсозаписами, які вони привезли, історіями, які вони оповідали, буквально всім. І оскільки більше ніж інших він бачив Лорена, то й не дивно, що кумар до нього прихилився. Проте Лорен не дуже був радий такій прихильності. Якщо й було для нього щось неприємніше, ніж непрошений товариш, так то був оцей причепливий братусь, який страшенно діяв йому на нерви. 19. Крихітка Поллі. І все ж, Лорене, не можу повірити, сказав Бранд Фальконер. Невже справді ти ніколи не плавав у човні або на судні? Пригадую, начебто гріб одним веслом у надувному гумовому човнику через якийсь ставочок. То було, здається, коли мав десь 5 років. Тоді насолода тобі гарантується. На морі жодної хвильки, що може розладнати твій ніжний шлунок. Може, навіть переконаємо тебе попірнати з нами. Ні, дякую. Досить мені того, що я ризикнув поплавати на човні. І з власного досвіду я знаю, коли інші працюють, не слід їм заважати. Бранд мав слушність. Він дійсно почав відчувати насолоду, коли гідрореактивні двигуни майже безшумно вивели їхній невеличкий тримаран до рифів. Однак першої миті, коли він сів у човен і побачив, як далиніє безпечна земна твердь, то мало не запанікував. Тільки почуття гумору врятувало його тоді від того, щоб не стати посміховищем. Він пролетів 50 світлових років, найдовшу відстань, яку будь-коли подолала людина, щоб дістатися сюди. І от зараз його непокоять якихось кількасот метрів до найближчого берега. Та й не годиться ж отак узяти і відмовитись, коли тобі кинуто виклик. Лежачи в невимушеній позі на кормі, спостерігаючи Фальконера за кермом, звідки в нього цей білий рубець через усі плечі? Отак він згадував щось про якусь аварію мікрольота. Він намагався вгадати, що зараз діється в душі цього таласіанина. Важко було повірити, що будь-яке людське суспільство, хай навіть найосвіченіше та найтолерантніше, може бути зовсім позбавлене ревнощів чи почуття сексуального власництва в тій або іншій формі. Втім, поки що, на жаль, Брандт не мав особливих причин ревнувати. Лорен не був певен, чи перекинувся з Мірісою більше, ніж сотнею слів, і то здебільшого в товаристві її чоловіка. Поправка: на Таласі терміни «чоловік» та «дружина» не вживалися до народження першої дитини. Коли народжувався хлопчик, тоді мати, звичайно, хоч і не обов'язково, приймала прізвище батька. Якщо ж першою народжувалася дівчинка, обидві зберігали материне прізвище, принаймні до народження другої і останньої дитини. Небагато було таких речей, які б шокували таласіан. Однією з них була жорстокість, особливо до дітей. А ще одною була третя вагітність у цьому світі, де площа суходолу складала лише 20 тисяч квадратних кілометрів. Дитяча смертність була настільки низька, що вистачало народити близнюків, щоб підтримувати потрібну кількість населення.
За всю історію Таласи пригадувався лише один відомий випадок, коли на сім'ю випало таке щастя чи біда, двічі по п'ятеро близнят. Хоч бідну матір навряд чи можна було за це ганити, пам'ять про неї оточував нині такий же ореол витонченої розпусності, як колись Лукрецію Борджіа, Мессаліну чи Фаустіну. Треба бути дуже-дуже обережним, сказав собі Лорен. Що Міріса вважала його привабливим, він уже знав. Міг прочитати це в тоні її голосу та у виразі обличчя. Та ще сильнішим доказом були випадкові дотики рук чи тіл, які тривали довше, ніж треба. Обоє вони розуміли, що це тільки справа часу. І Бранд розумів теж, цього Лорен був певен. Однак, незважаючи на деяке між ними напруження, вони все ще поводилися досить дружньо. Легка пульсація двигунів завмерла, і човен донесло до наміченої зупинки біля великого скляного бакена, що злегка погойдувався у воді. «Отаке маємо джерело енергії», – пояснив Бранд. «Потребуємо лише 200 ватів, і тому нам вистачає сонячних батарей. Це й одна з переваг прісноводних морів. Ваші океани на землі були надто солоні, пожирали, мабуть, кіловати за кіловатами». Ну що, дядечку, не передумав? Усміхнувся Кумар. Лорен похитав головою. Хоч попервах це дядечко його дуже здивувало, тепер він уже майже звик до цього універсального звернення, що його вживали молодші таласіани. І було навіть приємно відчути, що ти раптом здобув десятки небожів та племінниць. Ні, дякую. Я краще лишуся тут і спостерігатиму за вами крізь підводне вікно, на випадок, як вас з'їдять акули. Акули, мрійно вимовив Кумар. Чудові дивовижні істоти. От нам би їх сюди хоч небагато. Пірнати стало б набагато цікавіше. Суто інженерним інтересом дивився Лорен, як Бранд і Кумар надягали свої знаряддя. Порівняно з тим костюмом, який потрібен був у космосі, цей був навпрочуд простий, а балон стисненого газу взагалі мініатюрний, бо легко розміщувався на долоні. А оцей кисневий балон, зауважив Лорен, гадаю, його вистачить лише на пару хвилин. Бранд з Кумаром поглянули на нього докірливо. Кисневий, пирхнув Бранд. Та кисень же глибше 20 метрів то отрута. В цій пляшці маємо повітря, і то лише аварійний запас, його вистачає на чверть години. Він показав на якусь зяброподібну штуковину, яку Кумар вже мав на собі у наспинному ранці. Весь потрібний кисень уже є розчинений у морській воді, і треба лише його звідти видобути. Але це потребує енергії, тож беремо з собою генератор, що забезпечує роботу помп та фільтрів. З цим пристроєм я можу, як побажаю, цілий тиждень перебувати під водою. Постукавши по дисплею комп'ютера, що світився зеленим на його лівому зап'ястку, Бранд додав.
А це дає мені весь обсяг необхідної інформації: глибину, стан генератора, час до підняття, сигналізує про декомпресійні зупинки. Лорен ризикнув поставити ще одне наївне запитання. Чому ти надяг маску, а Кумар ні? Я теж. Кумар гмикнув. Подивись уважніше. О, бачу, надто вона непомітна. Але клопоту з нею задосить, зауважив Брандт. Якщо тільки ти буквально не живеш у воді, як оце Кумар. Я колись теж був спробував таку контактну плівку, але потім мені довго боліли очі. Тож залишаюся вірним добрій старій масці. Від неї клопоту значно менше. Готовий? Готовий, капітане. Вони одночасно перевалилися через різні борти, причим їхні руки були настільки синхронні, що човен ледве хитнуло. Крізь товсту скляну панель у кільовій частині човна Лорен бачив, як вони без видимих зусиль планирували вниз до підніжжя рифу. Туди, Лорен це знав, було понад 20 метрів, але здавалося, що значно менше. Інструменти та дріт були туди спущені заздалегідь, і двоє нурців одразу стали до роботи, ремонтуючи розірвані грати. Час від часу вони обмінювалися якимись загадковими односкладовими словами та здебільшого працювали в цілковитій тиші. Кожен знав свою роботу і свого партнера настільки добре, що розмовляти не було потреби. Для Лорена час пролетів дуже швидко. Він мав відчуття, що вдивляється в якийсь інший світ. Втім, так і було. Хоч йому безліч разів доводилося бачити відеозйомки, зроблені в земних океанах, майже все живе, що рухалося перед ним тепер, було зовсім незнайоме. Тут були якісь диски, що оберталися, та пульсуючі холодці, хвилеподібні килимки та штопороподібні спіралі. Але майже не було істот, які можна було б хоч у найсміливішому льоті уяви назвати справжніми рибами. Одного разу, щоправда, на самому краї свого поля зору, він угледів швидко зниклу торпедоподібну рибину, яку розпізнав майже напевне. Якщо він не помилявся, то вони з нею обоє були вигнанцями з землі. Він подумав, що Бранд з Кумаром про нього вже забули, коли зненацька вони озвалися через підводний переговорний пристрій. Піднімаємося. Зустрінемося за 20 хвилин. Усе гаразд? Чудово, відказав Лорен. Чи не земна то була риба, яку я оце щойно помітив? Не бачив її. Дядечко має слушність, Бранте. Хвилин 5 тому тут пропливала здоровезна на 20 кіло форель мутант. Твоя зварювальна дуга відігнала її геть. Вони вже залишили морське дно і довільно піднімалися вздовж граціозно вигнутого якірного ланцюга. Десь за 5 метрів під поверхню зупинились. Оце найнудніша частина всякого пірання, сказав Брандт. Тут нам доводиться чекати цілих 15 хвилин. Прошу другий канал. Дякую. Але ж не так голосно.
Музику для супроводження декомпресії підбирав, мабуть, Кумар. Її нервозні ритми навряд чи пасували до вмиротвореного підводного життя. Лорен від душі радів, що він не з ними, і з задоволенням відключив свій плеєр, тільки но нурці знову почали підйом. Непогано попрацювали ми зранку, сказав Бранд, видершися на борт. Напруга і сила струму в нормі, отже можемо їхати додому. Вони подякували Лоренові за те, що він допоміг їм, хоч і невміло, скинути їхнє спорядження. Обидва стомилися й охололи, але швидко повернулися до норми, випивши декілька чашок гарячого солодкого напою, що його таласіани називали чаєм, хоч він був дуже мало схожий на будь-який земний напій під такою ж назвою. Кумар запустив двигуни, і човен рушив, між тим як Бранд поправся в купі знаряддя на дні човна, де відшукав якусь яскраву коробочку. Ні, дякую, відмовився Лорен від слабонаркотичної таблетки, яку йому запропонував Бранд. Не хоче набувати тутешніх звичок, яких потім буде важко позбутися. Ледве вимовивши це, він пожалкував, що міг образити Бранта цією відмовою, викликаною, мабуть, якимось імпульсом підсвідомості чи, може, відчуттям вини. Та Бранд, здається, не побачив у цьому якогось глибшого сенса, бо ліг на спину, зчепивши руки за головою, і втупився в безхмарне небо. Можна вдень побачити Магелана, сказав Лорен, поспішаючи змінити тему, якщо точно знаєш, куди дивитись. Але сам я ще не пробував. А от Міріса пробувала й частенько, вигукнув Кумар, і показала мені, як це робиться. Слід лише довідатися в астромережі про час його прольоту, а тоді вийти на двір і лягти горілиць. І прямо над собою побачиш. Він як яскрава зірка і, здається, не рухається зовсім. Та як відірвеш погляд бодай на секунду, все, ти його загубив. Несподівано Кумар зменшив оберти і за кілька хвилин зовсім зупинив човен. Лорен подивився навколо, щоб зорієнтуватися, та на його подив до Тарни було ще щонайменше з кілометр. Поблизу гойдався у воді буй з великою літерою «П» та червоним прапорцем. Чому ми зупинились? Запитав Лорен. Кумар лише всміхнувся і заходився спорожнювати якесь відерце, що стояло під бортом. На щастя, досі воно було герметично закрите. Його вміст підозріло нагадував кров, але смердів значно гірше. Лорен підсунувся настільки, скільки дозволяли габарити човна. Це він викликає давню подругу, ніжно промовив Бранд. Сиди тихенько, не роби ніякого галасу, вона вкрай нервова. Вона, подумав здивовано Лорен, що тут коїться. Протягом принаймні 5 хвилин зовсім нічого не відбувалося. Лорен не повірив би раніше, що Кумар так довго може зберігати нерухомість. Потім помітив, як за кілька метрів від човна під самою поверхнею води з'явилась якась темна заокруглена смуга. Простеживши за нею, втямив, що вона утворює коло, в центрі якого лишаються вони.
Одночасно він усвідомив, що Бранд з Кумаром стежать не за цією смугою, а за ним. Виходить, хочуть мене приголомшити якимось сюрпризом, сказав він до себе. Що ж, побачимо, як це вам вдасться. Навіть діставши таке попередження, Лорен змушений був мобілізувати всю свою силу волі, щоб не зойкнути від жаху, коли з моря піднялась стіна, як йому здалося, блискучої, ні, гнило-рожевої плоті. Вона піднялась, струшуючи краплі майже на півзросту людини, утворивши навколо них суцільну огорожу. А на завершення страхіття верх було майже весь покрито зміями, які корчились, виблискуючи яскраво червоними та синіми кольорами. Велетенський, озброєний мацаками рот, піднявся з морської глибини і, здавалося, от-от поглине їх. Однак насправді ніяка небезпека, очевидно, їм не загрожувала. Про це свідчили веселі вирази облич Бранта й Кумара. Що це ради Господа Бога, тобто кракана, прошепотів він, тамуючи тремтіння в голосі. Реакція в тебе була що треба, захоплено мовив Брандт. Дехто при цьому ховається на дні човна. Це Полі, від поліпа, крихітка Полі, колоніальна безхребетна тварина, мільярди клітин з вузькою спеціалізацією, але чіткою взаємодією. Ви на землі мали дуже подібних та, гадаю, не таких великих. Напевно, не таких, підтвердив Лорен. А якщо можна спитати, яким чином ми звідси виберемось? Бранд кивнув Кумарові, а й той запустив двигуни на повну потужність. З дивною для такого монстра швидкістю жива стіна навколо них знов занурилася в море, залишивши на поверхні тільки маслянисті брижі. І відстрашує вібрація, пояснив Бранд. Подивись крізь скло, тепер побачиш усього звіра. Під ними відступало до морського дна щось, схоже на стовбур дерева діаметром з десяток метрів. Тепер Лорен зрозумів, що змії, які на його очах корчились у повітрі, були всього-навсього тонкими мацаками. Тепер, повернувшись до своєї стихії, вони знов невагомо колихалися, шукаючи у воді чогось чи когось їстівного. Яке чудовисько. Він зітхнув, уперше за багато хвилин розслабившись. Тепле відчуття гордості, ба навіть п'янкої веселості, охопило його. Він витримав черговий іспит, завоював схвалення Бранта й Кумара та сприйняв це з вдячністю. А чи ця тварюка небезпечна? Спитав. Звичайно, ось чому тут є попереджувальний буй. Відверто кажучи, я був би ладен убити її. Навіщо? Бранд був щиро шокований. Хіба від неї якась шкода? Ну, така величезна істота, напевно, з'їдає силу-силенну риби. Так, але тільки таласіанської, не тієї, яку їмо ми. І ось іще цікава річ. Ми довго не могли второпати, яким чином вона примушує риб, хай навіть найдурніших, плисти їй в утробу. І зрештою відкрили, що вона виділяє якусь хімічну приманку, і саме це спонукало нас подумати про електричні пастки, що нагадує мені, Бранд потягнувся за комсетом, приладом зв'язку.
Тарна 3 викликає Тарну автозапис. Говорить Бранд. Ми налагодили грати. Все функціонує нормально. Підтверджувати нема потреби. Кінець повідомлення. Але на загальний подив надійшла негайна відповідь, до того ж знайомим голосом. Привіт, Бранте, докторе Лоренсон. Я рада почути вас. І маю для вас теж цікаве повідомлення. Бажаєте почути? А вже ж, пані мер, відгукнувся Брандт, весело переморгнувшись із Лореном. Слухаймо. Центральні архіви відкопали дещо дивне. Все це вже було раніше. 250 років тому наші предки намагалися спорудити риф від північного острова шляхом електростатичного осадження. Технологія, що себе добре зарекомендувала на землі. Так от, через кілька тижнів підводні кабелі були розірвані, а частково вкрадені. Розслідування не велося, бо експеримент однаково виявився невдалим, надто мало розчинених у воді мінеральних солей. Ось тобі й маєш. В цьому вже не звинуватиш охоронців середовища. Їх бо тієї пори не було взагалі. На Брантовому обличчі з'явився такий приголомшений вираз, що Лорен вибухнув реготом. І ти ще намагався здивувати мене, вигукнув він. Що ж, ти справді довів, що в морі існують такі речі, про які я й не підозрював. Але тепер виявляється, що навіть ти сам теж де про що не підозрював.